4 жовтня по всій Україні проводять урок доброти, темою якої є гуманне та відповідальне ставлення до тварин. Тож сьогодні ми дізнаємось багато цікавого про тих тварин, які живуть поряд з людиною в будинках та квартирах, і познайомимось з особливостями догляду за ними. Від спілкування з тваринами людина отримує гарний настрій і задоволення, а домашні улюбленці звикають до господарів та потребують постійної уваги і піклування. Ми відповідаємо за тих, кого приручили, сказав французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері у своїй повісті «Маленький принц», де вчить нас не зраджувати тих, хто потребує нашої допомоги. Тож пропоную відгадати загадки, щоб дізнатись, про кого саме ми з вами будемо казати. Тож слухайте, чотири в нього лапки, лапки цап-царапки, а як скаже мяу, мишки всі втікають. Догадалися, хто це? Так, це котик. Кішки – дивовижні тварини, ласкаві, ніжні, із шовковистою шерстю і очима, що світяться вночі. Кішки мають витончений слух, вони чистухи, можуть вмиватися кожної години, ходять нечутно, бо при ходьбі ховають кігті і наступають тільки на подушечки лапок. Якщо ви вирішили придбати собі маленьке кошенятко, то треба створити такі умови, щоб тваринка була щасливою. В жодному разі не можна ображати кошенят, тягати їх за хвіст або наступати ногою чи придавлювати. Це дуже грайливі тварини. З ними треба грати, їх можна обережно і лагідно гладити, а ще їх треба правильно годувати. Тож чим треба годувати наших кошенят? По-перше, це повинен бути спеціальний корм для кошенят, такий як вологий корм у пачках або спеціальні паштети, сухий корм або молоко. Для годування кошенят вам будуть потрібні дві мисочки, одна для води, друга для корму. Ще кошенята повинні мати постійний доступ до води, а вода повинна завжди бути свіжою, її міняють декілька разів.
А ще кішки дуже полюбляють гризти травичку, тому не забудьте поставити для свого улюбленця ящичок з порослою травою. А ще кошки цінні тим, що вони ловлять гризунів. Тож, якщо ви захочете, щоб в вашому житті з'явилося кошеня, то приємні і смішні моменти в житті вам гарантовано. Ми з вами дуже багато дізналися про кошенят, але ж настав час дізнатися про нового гостя. Слухайте загадку. У дворі не ловить гав, каже грізно гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, діти, це ось такий веселий і гарний пес. Собака найвірніший і найвідданіший друг людини. Собаки бувають різними – службовими, мисливськими, декоративними і, на жаль, бродячими. Собака не лише вірний друг людини, але й член родини, який сам про себе не подбає і потребує догляду. Тож як треба піклуватися про собак? Прогулянка обов'язково. По-перше, це можливість задовольнити фізіологічні потреби тварин. А по-друге, виплеснути енергію, познайомитись з іншими собаками і досхочу награтися. Гуляти треба 3 рази на день, десь по 2 години. Після прогулянки обов'язково треба мити собакі лапи. А взагалі собак купають один раз на місяць. Домашня собака залежить від господаря, і саме він вирішує, чим її годувати. Запам'ятайте, заборонено годувати собаку зі свого столу цукерками, ковбасками або жирною їжею. Собак треба годувати м'ясом, вареними овочами, спеціальними собачими смаколиками, а в ідеалі це повинен бути збалансований. А ще господар повинен піклуватися про здоров'я свого улюбленця і водити до собачого лікаря, який називається ветеринар. Наші четверолапі друзі створюють у оселях затишок, відповідають на турботу вірністю та дарують нам усім радість.
Вже час дізнатись про нового гостя. Слухайте загадку. Скляний будинок, а в тім домі у всі кінці у воді снують жильці. Здогадалися, хто це? Так, дім зі скла то акваріум, а в акваріумі у нас живуть красиві рибки. Доглядати за рибками зовсім не важко. Дуже важливо, щоб рибки не переїдали, а корм не залишався на дні акваріума. На сніданок треба давати сухий корм, на вечерю – живий. Регулярно треба міняти воду, але тільки частину, бо чиста вода шкідлива для рибок. У багатьох із нас вдома живуть коти, собаки, папуги, хом'ячки, кролики або красиві рибки. За всіма домашніми тваринами дуже цікаво спостерігати, з ними дуже весело грати. Але мати домашню тварину дуже-дуже відповідально. Тож я вам нагадую, про домашню тварину потрібно постійно дбати, доглядати, годувати та виховувати їх. І в жодному, чуєте, діти, в жодному разі не можна тваринок ображати. Що ж, буду чекати на ваші фото з вашими улюбленцями або на малюнки, де ви його намалюєте. І наостанок запам'ятайте, добро починається з тебе. До зустрічі, мої любі!